Adobe After Effects, Card Wipe, розбираємося. Ефект імітує групу карт, що відображають картинку, після чого карти перевертаються і відображають іншу картинку. Він забезпечує керування кількома рядами та стовпчиками, напрямком перевертання та переходу карт, включно з можливістю використання градієнта для визначення порядку перевертання карт. Також можна розвернути слой шляхом використання параметра Camera System так, як вам потрібно, та додати освітлення. На відео ви бачите коротку демонстрацію всього функціоналу, тому що неможливо в короткому відео все показати та розказати. Тому запрошую вас в мій телеграм-канал, там на вас чекатиме докладний текстовий гайд, який параметр за що відповідає.
I just keep it in instead, don't wanna be a bother. It's just a personal hell that I created myself. I need to go somewhere else, this place is bad for my health. Knocked down, I ain't got a lot to give. I'll pick up myself again, try to make it to the ending. What now? Only got one life to lead. Lost my heart, but still I bleed. Save my soul, I'm feeling empty.
Підписуйся на мій телеграм-канал та інші соцмережі.